Всем привет!
Всім привіт!
Сьогодні у нас челендж.
В кожному ананасі у нас є якась річ, якийсь предмет. Маленький, який туди вліз. Ну, ми не знаємо.
І надо ну,
Так, і в кого попадає що, той має хоча б попробувати.
склеїти, ну, як, ну, значить, вон у нас пластилін.
Да, це все зробити з пластиліну. У нас є пластилін, да.
Тут 20 оцих пластилін.
От уже порахувала, молодець.
Тут написано.
Міша буде суддя.
Окей, значить, ми будемо починати відкривати.
Відкриваємо пластилін. Давай, да?
Да. І тут дуже гарно оці аксолотили, всякі там котики, юнікорни, тортики. Значить, ми будемо починати.
Ну, я думаю, що буде дуже смішно тут зараз кому що попаде. Давай, я поможу тобі.
О, я вже вирвала. Вон,
Може, ми зразу взяли, подивилися, кому кого що попаде?
Ні, так не чесно.
Ні?
Тобто не чесно, ну, чесно, але так же cheating. Вау. Вон у нас такий пластилін. Я ще його, звісно ж, буду пользуватися. Хай баба трошки поможе.
Молодець. Давай.
Я достану один колір, щоб показати. Така малесенька баночка. І зараз вам покажу, як воно виглядає, правда, отаке.
О, класно. Який колір ще такий голубий-голубий вибрав.
Вау, ще такий м'який.
Ну давай, давай, я вже хочу вибрати щось. Я вже хочу.
А я давай перш.
Давай, вибирай перша.
А, давай камінь, ножницы, бумага.
Ні, давай ти вибирай перше, що тобі попаде.
Окей. Окей, дай закрию, щоб не висохло. Упс. Папа, закрий, а я виберу. Ось. <laughs>
<laughs> Він хоче з нами грати. <laughs>
Вибачте, що я просто не люблю таке.
Так, ну що, давай, давай, давай.
Окей.
О, candle, свічка.
У нас нема тут чорного.
Дивись, ну, видно? Ну, да, чорного пластиліну у нас немає, ми замінимо якийсь темний колір візьмемо.
Давай попробуй. Тут нема темного. Ну, давайте починати, значить.
Так, тепер моя черга, да?
Окей, значить.
Чи ти будеш робити, я подожду.
Ні, перше, ні, нам перше треба склеїти свічку. Окей, папа закрити ми зараз.
Ні, а для чого мені закривати? Я ще зараз порозкидаю.
Окей, без закрити.
Давай, я.
Тільки для мене закрити ми. Drum roll, please.
Так, я не буду брати легке щось, я візьму щось сложненьке.
Окей. <laughs> Я чую, що це ложка.
Ого, у мене брелочок.
Це моє в школу, але хай пользує.
Ні, ну це дуже легко, мені здається, зробити.
Надіюсь, що папа не проміксує, бо я не хочу, бо я ще його буду пользувати.
Давай, давай, давай я візьму щось друге, бо це дуже легке.
Окей. Окей. Але тільки для оцей раунд.
Давай, тільки для цей раунд.
І дивіться на мої.
А я виберу третю.
Окей, вон мої такі мама зробила мої кучерявки.
Ого! А в мене буде дуже важке.
О, да!
Easy!
Easy, та це сумочка.
Від моїх LOL, що наверху.
О, точно.
Окей, давай я буду вже починати, оба ми будемо починати, да?
Так, ну да, все, тоді починаємо, достає так.
Окей, я поставлю пластилін посерединки, що ми пользували. Значить, мені перше треба жовтий, я перше. Я?
Але мені треба теж білий і чорний, бач?
Да. Окей, я перше оці, я подивлюсь.
Сумочка. Так, а я беру білий. Мені треба білий. Ну все, давай тоді.
Ага. Значить. Ого, цей трошки вже, ну, твердий. Як чуєш, що це сир?
Дуже такий класний, такий м'ягенький, да?
Да. Ой, окей.
Коли ми були маленькі, у нас таких пластилінів не було. Були такі тверді-тверді, ти його мнеш, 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 а він взагалі не розминається.
Ага. Окей, значить, мені треба малесенький.
Ага, <laughs> як будто вона знає.
Я пожартувала. Окей, значить, я пользую малесенький, мені надо.
Так, давай, тоді все.
Окей. Вон, мені буде такі надо, але це трошки великий. Вон, оцей год я ставлю назад оцей жовтий. І я думаю, що який я использував кольори, я ставлю до мого, а який папа пользує, то туди.
Так, ну давай вже будемо робити.
Да.
Ти багато розказуєш, давай.
А! Окей.
Що ви третьому не дали вибрати?
Міша, угощайся.
<laughs>
Ні, Міша мені допомагає, бо він коло мене сидить, значить, він допомагає мені.
Ага, ні, він не настоящий, він pretend, що він настоящий, pretend, що він настоящий. Окей, а мені на білий. О, папа пользує.
На.
Дякую. Ого. Подивимося. Да, це perfect. Perfect.
Да, що якийсь процес йде.
Ти знімала? Значить, ну, я зроблю мою свічку. Я вже майже, ну, не так сильно закінчила, але майже.
Так, а я замість того, що у нас чорного немає, я поміняю на темно-синій.
А я поміняю на оце чорне, щоб...
Але в мене є синє тут, між прочим.
Да, це щоб тримати.
Да.
Значить, замість чорного я такий, ну, червоний взяла. І...
Так, ну все, ми.
О, дивіться, в мене ж свічка, я закінчила.
Ні, ну тобі треба зробити, щоб була похожа. Ні, давай. Я тобі не буду підказувати.
Ха!
Давай в кого потім Міша скаже, в кого краще вийшло.
Мене. Давай, Міша, він мій друг.
Ну, я ще не закінчив, то я думаю, що можна буде оспорити.
Окей, я думаю. Дай, що ти відео скажу. Я знаю, що ти читер. Я знаю, що я читер, я буду читер.
<laughs> Я почув, що ти сказала.
Що?
Не знаю, я потім скажу.
А! Він обманщик, він нічого не чув.
Обманчик. Ти обманчик.
Окей,
Ну, трошки, трошки важко. Я думаю, що буде трошки легше, ні?
мені легко, мені буде саме буде легке речі.
Значить, поки я вже майже закінчила, я вам бігом розкажу кольори. У нас є білий, фіолетовий, рожевий, синій, хтось блакитні, всякі там зелені, жовті, оранжеві і червоні. На англійській purple, pink, blue, green, yellow, orange and yellow. Orange and yellow. <laughs> Orange and red. There you go. And dark blue and white. Okay, so I'm doing the handle because I'm actually going to speak English. Okay, I'm doing the handle. I'm doing it like a wiggly worm. That looks actually like a wiggly worm. And put on my hand. If it looks like it, there's a worm. Значить, вон я таке гарне зробила, бачите?
Угу, класно. Ну, у мене трохи з сумкою трошки важче.
О! Один pineapple вже впав, кудись покотився, я не знаю куди.
Дуже, дуже, дуже багато цих моментиків.
Мама воду підняла. Ага, він ще живий. Окей, другий раунд. Значить, я відкрила і подивилася, в мене тут ножниці. Давай починати, в мене є вже тут кусочок.
Угу.
Окей. Значить, я хочу, щоб вони були такі оба.
У мене вже майже, майже.
Потім отак. О, дивись, сердечко! Ну, майже як сердечко. І...
Угу. Як булочка.
Булочка! Pretzel! Pretzel! Папа, можна, будь ласка? А, ні, воно тут. Я использую такий зелений. Такий новейший.
Так, ну, у мене сумочка, ну вона, звісно, дуже, дуже така, носити її не буде як.
Музика! О, so satisfying.
Диви, яка в мене сумочка є.
Ну, гарно.
Угу.
Значить, я вже на ножниці, це дуже велике. Значить, я трошки.
Eva вже другий раунд почала, я не знаю, скільки у нас раундів. Eva вже собі вибрала, по неї попали ножниці. То я візьму теж, щоб ще якийсь один робити.
Я чувствую на лід.
О, дивися, що в мене є.
Легко.
Ну, у мене кубок.
Кубок. Йому тільки треба жовтий, я йому подам. На.
Ні, ну це якийсь золотий більше, ні?
Тут нема золотий, оцей спользуєш, він майже як золотий.
Ну, добре. А що, це ви теж більш підходить, дивися, orange, ні?
Ні! Ні, я не люблю оранжевий. Ну, то есть, ні,
Ні, ну цей orange. Ну дай я подивлюся. Ой, ні, він дивися, аж такий. Аж orange-orange.
казала, вибач. Окей, я.
О, ні, я буду з такого робити.
Окей.
Я буду з orange робити.
Окей, хай робить.
Так.
Він вийшов. А, вон він оцей.
Що тут написано?
Тут написано Ballroom.
Що у тебе виходить?
І в мене виходить ножниці.
Да, дивися. Точно такі маленькі, геть похожі до ножнички.
Да, але нема такого грей.
Тобі яка різниця?
Ще такий самий height. Дивіться.
Точно, диви. А то ти можеш взяти просто тако розрізати, і у тебе вже будуть ножниці.
Perfect.
<laughs> Візьми таку, ну я тобі не буду підказувати.
Да. Він, ну, якийсь такий. Хоче мені що сказати. Окей, зараз відріжу, трошки мені надо. О! Мене точно ножниці получилося. Я надію, що... А, ні, він поломиться.
Є.
Вон так.
<laughs> Ну. <laughs>
Що ти б'єшся?
Ні, я хотів подивитися, як вони ріжуть. Як вони ріжуть, та є отак.
Вообще не смішно, ха-ха-ха.
Ні-ні.
Ну, як змогла. Похоже, похоже.
Я вже на третьому раунду. Значить, вон мої ножниці, я на третьому раунді. І поки папа ліпить, я його так, молодець, папа, він хоче роботи і дуже сильно. Я вибираю цей. Тяжкий! Тяжкий.
О, чекай, чекай, що ти вибрав ще?
Ха!
О, те годинник.
Це мій! Це взагалі мої!
Та це тобі до 1, ой, до 1 вересня хватить ліпити.
Це буде легко. Ну, я не обманюю, правда, буде мені легко.
Да?
Да.
Ну, подивимося.
Мені просто треба оці штуки і просто. І все. І я все буде на 4, потім 5, ну. Вон такий рожевий, такий гарний. So satisfying. Окей. Ой, нам треба походу цей весь. Я закрию. А, це мішає. Окей. Я думаю. Тут що це таке тяжке? Я думала, що тут таке тяжке? Окей.
Ну, я взагалі, я собі в роботу там війшов, я мовчу, слухаю, Eva балакає. Ну, у нас такий гарний день без інтернету, ми собі вирішили з Євою зробити такий маленький челендж.
Да, але я, поки ми їхали в центр погуляти, значить, я трошечки пограла з планшетом. Свої часи.
А я ліплю свій кубок, і в мене він щось розвалюється. Я його і так, і так, і так, і так, а він чик-чик-чик і падає.
Мені дуже... Ми були сьогодні без інтернета. Значить, я і папа придумали таке відео зробити. Що ти впало? Я підніму зараз, секундочку. Ого. У мене завжди просто такий стіл рух. Вон рожевий був. Ой.
Вибачте про це. Окей. Мені це не надо. Ого. Окей. Я буду
Окей, Google.
прекрасно. Диви! Це perfect fit. Ну, не perfect fit, а у мене подобається.
Да, Єва, тобі, ну ти вибрала дуже важке.
Ні, воно взагалі легко.
Да, я бачу. Підемо спати, а ти ще будеш ліпити. <laughs>
Я дивлюся осторожно.
Ой, в мене ручка відпала.
У нього що він казав, що відправити? О, це може ножнички бути, щоб різав пластилін.
Ну, дивись, коли я був маленький, то в мене пластилін такий, що ти його один до одного притулиш, помниш? Ти його притулиш, і він приклеюється. Цей пластилін взагалі не ну, він класно, ним класно ліпити, і все, ну, дуже класний. Для дітей, ну, взагалі супер.
Мені правда дуже подобається цей челендж.
Але якщо його треба зліпити десь, щоб воно все було разом, ну, дуже важко.
Ліпиться просто на дворі вітер і сухо дуже.
Та я думаю, о, мій кубок розвалився. Ні, я думаю, що він так в хаті теж був би. Ні?
Я вижу, поки папа робить, я вже на часах, якщо ви знаєте. Звісно ж, ви знаєте. Оп! Дивіться! Окей, що мені тільки треба вже, це просто сюди поставити, щоб часи були прекрасні, і я зараз добавлю це. Значить, що мені таке зробити? Я думаю, лучше, щоб забрати з папи червоний. Ну, наш цей червоний. Такий.
Забирай.
Забирай. А! І в мене один челендж. Папі треба написати один і зірку. Я можу тобі мій ніж, щоб було легше.
Ні, ну я один можу зробити, а зірку я, ну, не знаю, з такого пластиліна чи я зроблю.
Окей. Окей. Значить, мені тільки треба такий прекрасний square. Такий тут вітер спокійний, нікого нема. Вухо зачухалося, аж такий вітер. Вон мої часи. Зараз я вам. Я знаю, я зараз їх починю.
Та.
Ой. Ого.
Ну, бо Єва зробила часи, я вдів на руку їх вон.
Угу.
Вон такі часи ми.
Так, дивися, мій кубок і Євина свічка.
Ну, в кого краще, Міша, ти оціняв роботу і.
Він. А, він сказав я.
Так, він казав, що я.
Ні, я.
Я, він каже, я.
Особливо часи, звісно, це
Ну, часи то да, то я не знаю, хто буде носити їх, ну, возможно, продамо. <laughs> Ні, ну, свічка і кубок я б оцінював би то.
на аукціон.
Ти як кажеш, кому ти даєш більший бал?
Перемогла дружба.
Дружба, значить, я виграв.
Значить, дуже гарно ми погрались, такий челендж робили, і папа далі буде говорити.
Дуже легко, пластилін доступний, часу класно.
І стойте, і поки папа говорить, я трошки вже буду починати, ну, прибирати.
Молодець. Ми провели час з Євою, весело, смішно, з пластиліном, забавками. Тоді всім дякую, хто подивився. До нових зустрічей. Всім пока-пока.
Поставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!
Поставте лайк.
І Міша пока-пока!
А ми прибираємо і йдемо. Да?
Да.
Все, пока.
Всім пока-пока!